З метеоритами вийшла в дев'яносто дев'ять ночей вчора. Ну, звісно, я як все. м, Да, не записав перший день. Ну нічого, зато сьогодні буде повний гайд по новій обнові е, з метеоритами в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Розкажу, як ви пройти всі квести, як скрафтити новий Obsidian Sun, е, Chest, всі крафти і що вони роблять. Також е, де, най- де знаходити метеориди, що з ними робити, і що відбувається. Так що, ребят, відео получиться, думаю, інтересне. Так що е, сідайте позручніше, і ми е, погнали. Ну, а вже побачимося в катці. Так що все, я погнав. Зараз будемо жорстко розфармитися. Е, зараз буде повний гайд. Блін, а я забув сказати про всі квести. Ну ладно, вже, вже в кінці відеоролика. Тоді будемо, тому що я такий геній, то що я вже за- зр- зразу пішов в катку. Окей, ребят, е, зразу погнали м, розфармлюватися. Ну і зараз буде скучний фарм і нічого нового. Зразу кажу, метеоритський, е, метеорит івент появляється все на третю ніч. Тобто зараз перший день, потім перша ніч, пе- другий день, перш, друга ніч, потім третій день і третя ніч, і от тоді появляються метеорити. То так все. Так що, якщо у вас вони не появляються, то не партеся, тому що то значить, ще третьої ночі нема. Все, ребят, е, наді- зараз вернуся вже на третю ніч, е, так що побачимося вже скоро. А я поки що буду розфармлювати костер, тому що треба як мінімум четвертий level, або навіть п'ятий. Ще краще п'ятий, але зараз буду, думаю, вообще шостий. Зараз розфармлю і не буду паритися. Все, давайте, зустрінемося. Ніч приближається, то значить, що зараз почнеться метеор івент. Як ви бачите, третій день, третій день, на хвилинку третій день. І, як я і казав, зараз буде метеори. Ну що, якщо я надіюсь, що я не помилився, ну я точно не помилився, бо то сто відсотків інфа, так що давайте зараз побачимо, Е, що зараз буде. Я думаю, що сто відсотків метеор івент, то навіть не обговорюється. Ну, я тут і культистів чуть запас, чуть полутався в volcanic біомі. О! Е, The Sky on Fire. Чекайте. Ну, якщо чесно, дуже гарно то все виглядає. От просто чекайте, йо-майо, я тут і навіть на аватарку поставлю відео. Просто. Ні, ну то реально дуже гарно, я не знаю, як сказати. То просто виглядає. Ну, сумасшедше. Боже. Ні, ну то реально капець як гарно виглядає. То в десять разів гарніше, ніж якийсь там інопланетянський івент. Ну. Йолки-палки, прямо наді мною, йо-моє. Ні, ну реально, так, давайте, я вже бачив, що де впав. Так, е, ні, ну прикольно виглядає, хіба ні? Ну і давайте почнемо лутати, що тут у нас. Коротше, у нас появляються, типу, от такі во штуки. Тут, звісно, появляються от такі во, е, краби. І, до речі, другий квест, який ви маєте зробити, то треба кікнути от таких двадцять крабів. Все, я думаю, то не проблематично, в принципі, просто їх кікаєте доволі легко. Дальше.
Далі ви добуваєте оці штуки, і вам випадає ось такі кристаліки. Е, або золотий, або червоний. Ці кристалики треба для крафтів, певних крафтів в крафтовому говні. Ну, ви поймете, як я е, піду в крафтове говно. Нам обов'язково треба е, карту скрафтити. Ну, коротше, тут типа золоті, золоті і золоті більш рідкі, червоні майже не рідкі. Так, добуваєте, в принципі, е, хоча, як мінімум, треба мати хороший топорик, тому що без хорошого топорика буде чуть тяжкувато. О, зараз я вам покажу, що то таке. В принципі, так, ну і вбивайте отих молокососів, скажімо так, крабоєдів. І далі, ну, добуваєте, звісно, цього говно. Так, е, ну і тут і треба. Для першого квесту, я думаю, що треба зробити. Ну ладно, я про квести в кінці відео скажу. Так, добувайте оці штуки і. Ну ладно, то вже не інтересно. От ці штуки, що тут таке? То у нас обсидіан. Обсидіан. Е, все досить просто. Ну, скажімо так, спочатку тут випаде от такий обсидіан. Його треба розбити. Е, от тако розбиваєте. Е, далі його потім треба в слиток перетворити на лаві, але треба ще лаву знайти. Коротше, блін, я жрати хочу. А, точно, от м'ясо. Так, е... Не понял. Не понял. Що тут прикола? Так, в мене я зламав обсидіан, в мене він нічого не дав. Нагле существо, а? Так, ладно. Е, добуваєте, е, берете обсидіан і шукаєте лаву. Лаву я вроді бачив тут. Е, ставите, кидаєте його в лаву. Потім кидаєте його в воду, і у вас є обсидіановий слиток. В принципі, система досить легка. Головне поняти, як то робити, як це все робити. Ну, а то ось ці три предмети: золотий кристал, червоний кристал і е, обсидіан потребується в крафтах. А що крафти дають, е, побачите вже чуть-чуть пізніше відео. Ну, я пішов зараз далі лутати оці метеориди і вернусь до вас, як вже, ну, типа, все залутаю. А кстати, на карті відображається вот там там наковальня. Я думаю, що то, в принципі, ясно. Так що та, наковальню так файно поміняли. Тому, ну, такі пироги. Ладно, я пішов далі шукати, де я там не був. Е, вон, знайшов. Все, погнав туди. Ладно, все, ребят. Я пішов далі лутатися. І вже вернусь, як вже достатньо буде матеріалів. Так, ребят, ну що, матеріалів я вже добув презапасом. Так що, ну що, ребята, вот такі пироги, так що let's go крафтити. Я вже думаю, зараз наберу, думаю, десь, ну, давайте весь обсидіан, думаю, десь от стільки е, золотих і от все решта от цього. Червоно набираю на перезапас. І все, погнали до наковальні. Вона десь вон там. Все, let's go. Вже побачимося на крафтах.
Ой, ребята, наковальня за текстурами, а то значить що? Значить то, що треба качати п'ятий костер. Ладно, я в діло. Ну, нарешті, ребята, я апнув п'ятий е, костер, я вже задовбався, то дощ, то ще щось там, то ще щось там, то дерева не можу рубати, ну то просто невыносимо, ребят, було. Но я то зробив, так що, ребят, е, та, так що, ну все, йдемо на наковальню, нічого не скажеш, зараз буду. Ну що, ребят, вот ми вже на місці, і тут і треба опять зібрати наковальню. Ну тут і на, на, на той раз, слава Богу, вже не треба кудись драпатися, кудись то шукати. Тут ти просто легенько такого взяв і все, на ізічках. Все, ребят, е, у нас є чотири крафта. Досить легко, е, перший Axe Trim Kit, Armor Trim Kit, Obsidian Boost і Obsidian Chest, е, того фігня. Коротше, ну що, ребят, ми можемо все оце, думаю, скрафтити, то не заставить якихось проблем. Ну і звичайно, що перше хочу скрафтити оце, тому що я його ще ні разу не крафтив. Да. Е, причина прям капець яка імбова, но ладно. Все. Так, все, тут всі ставили. І тут ще треба мені от ось. Так, ладно, мені треба ще. І ось один свиток. Все, крафтим. Мені інтересно, що це за фігня. Мені дуже прям інтересно, що це за фігня. Тому що я її ще не крафтив. Тому давай, давай, скорше крафтись. Так, що таке? Нічого собі! Нормально так! Нормально, я гонщик! То саме імбове, що є в тій обнові, я вже можу сказати. Чего? Я крафтив все, крім того. Ну того саме лютий, я вам так скажу. Ладно, ребята, я опять за матеріалами. Е, типа, зараз ще щось крафтим, я думаю, зараз постійно ту ж фігню скрафтим. Ні, ну то реально, чекайте, який я бистрий. Чо, блін? Офигеть! Ща я вернусь. Так, я думаю, наступний крафт буде Obsidian Chest, оця фігня. Так, ребят, ну що, загружаємо, що там треба. десять того говна. Окей. Загружаємо. Все, думаю, в принципі, все загрузили. Але щось воно не крафтиться. Так, е, щас, секунду, скільки там треба нам. А, один ось цього якраз тут є. Все. Халява. Все, крафтим. Блін, тут ще якісь вовки. Ладно, ще вер... Е, блін, а... Тварь. Ладно. Собака ще й того дебіл заспавниться. Ладно, ребят, ща я тоді до вас вернусь. Е, вже як буде день. Боже лох, боже лох. А, куда? Що ти опух вообще, страх потеряв, волк? Ну що, ребят, let's go ставити обсидіан в сундук і відкривати його. Ну що, я надіюсь, що зараз щось випаде прикольне. Так, і що нам зараз випаде, інтересно? І... Що?
Коротше, то така штука, що, ну, то є типа булава. Е, не така уж імбова. Вона не шотає лука, то вже видно. То вже мінус. Якщо б шотала лука, то вже б нормо... Нормально було. Ну, от такі пироги. Коротше, ребят, оця штука, е, Axe Trim Kit улучшає ваш топорик. Тепер він не ламає не за п'ять, а за чотири. Ну, а от, е, а ця штука бафає броню. Так що, вот такий.